Сьогодні ми з вами будемо прогнозувати майбутнє, а якщо бути точним, то будемо рахувати прогноз онлайн-продажів для ніші жіночого одягу і взуття. Запит на прогноз нам надіслала чарівна Ольга в телеграм-чат «Рекламна кухня». Якщо ви теж хочете прогноз онлайн-продажів для своєї ніші чи для свого інтернет-магазину, то теж зможете залишити запит на прогноз, посилання залишу в описі до цього відео. А ми поїхали робити наш прогноз. Традиційно починаємо наш прогноз з прожарки сайту. Починаємо з головної сторінки і йдемо зверху донизу. Сайт бачимо зроблений на платформі Prom. Зверху є інформація про промоплату, що безпечно і без передоплати за наложку. Ну, в принципі, гарна конкурентна перевага, яку можуть багато хто з продавців на промі використовувати. Добре, тут у нас є логотип. Як на мене, в логотипі є занадто багато елементів. Я б залишив тут лише модна точка, а оце все, що стосується com.ua, взуття і одяг, Fashion Market, я би прибрав. Крім того, тут є назва інтернет-магазину, тут можна, власне, додати, що там модний одяг і взуття для чоловіків та жінок і дітей. Найпростіший варіант, яким можна описати ваш інтернет-магазин. Далі, соціальні мережі. Давайте перевіримо соціальні мережі. Інстаграм відкривається. О, тут дивіться, який гарний логотипчик. Можна його, в принципі, частково використати і на сайті. Facebook, що у нас? Facebook недоступний. Ну, якщо у вас є актуальна сторінка Facebook, то бажано її розмістити і в інтернет-магазині, а якщо немає, то краще прибрати, тому що ті посилання, які на сайті є, вони мають працювати. Не має бути такої ситуації, що людина переходить за посиланням і не може відкрити ту сторінку, яку вона очікує. Далі у нас що є? Банер, багато акценту на промоплаті. Ну, в принципі, це про безпеку, окей, хай буде. Взуття успішних чоловіків, добре, гарно. Ну, єдине, що тут бракує кнопки. <laughs> Куди? Що з тим взуттям? Та? Тобто, якщо є окремий розділ з взуттям для успішних чоловіків, то додати кнопку, яка веде безпосередньо на цей розділ на сайті. Як оформити замовлення? Ну, до цього слайду у мене є питання, оскільки, мені здається, інтернет-користувачі вже навчилися робити покупку в інтернеті, і ця інформація, прям щоб виводити стільки місця на головній для неї, то, в принципі, я вважаю, що зайва. Краще зосередитися на ваших конкурентних перевагах, на унікальності ваших продуктів, на колекціях, які ви представляєте, і розмістіть цю інформацію в банері. Далі досить гарно. Гарна ілюстрація. Ну, єдине, що хотілося б вже все в одному стилі. Можливо, воно так трошки це випадає, як на мене, і це трошки випадає. А це цікаво, а це ці дві картинки, вони випадають. Але загалом нормально, то я вже так, знаєте, шукаю до чого пристібатися. Вітрини гарно оформлені. Ну і загалом сайт виглядає таким, що, ну, хочеться на ньому перебувати, хочеться його досліджувати. Так, якщо клікнути по жінкам, чоловікам, дітям, є чітка структуризація, це добре. А тут, бачите, тут добре, що є теж вітрини, але вони вже відрізняються від того, що є на головній сторінці. Пасувало би все робити в одному стилі. Якщо жіноче взуття взяти, то у нас що далі є? Далі є, ну, цей банер теж мені може здаватися зайвим. Хотілося б зразу цю вітрину. Та? Тобто це, ну, воно забирає тільки площу, а ці вітрини... Ой.
Чи не забирає? Забирає? Чи... А, клікабельний все-таки. Але клікабельний, але не зрозуміло, що по ньому треба клікнути. Тобто тут би якось детальніше там перейти, там купити шапки. Я би все-таки починав історію вже, якщо я як жінка перейшла на жіноче взуття, то я хочу бачити це жіноче взуття, а не вушка і шапочки. Тим більше, на який сезон вже закінчується. Так, зимове взуття, тут все гарно. Тут все гарно, єдине, що теж в різному стилі все. Добре, що воно є, як є. Я би попрацював більше над стилістикою. Тобто, щоб, от, наприклад, це вінтер, щоб тут вже можна було якісь зимові черевички. Там чоботи Ботфорди є, тут є. Просто бачите, тут десь взуття на білому фоні, тут десь на фоні Dior, тут десь на ногах, і воно трошки так візуально розфокусовує. Я би все-таки робив отакі от історії, як обкладинки для категорії в одному стилі. А далі йдуть вже карточки товару, вже тут більш цікавіше. По карточках товару тут теж не зовсім зрозуміла історія, тому що деякі одиниці взуття мають вказаний розмір, деякі навіть три, а деякі не мають жодного вказаного розміру. Це мене як користувача спантеличує дещо, і я не до кінця розумію, що тут якби немає жодного розміру в наявності, чи навпаки всі розміри є в наявності. Тут якби не зовсім зрозуміло, що ви хочете донести цією інформацією про плашки на взуттю. Так, якщо глянути на чоловіків, тут теж є ніби в одному стилі, що і в жінках, але в іншому стилі, що на головній і на категорії. Ось. Я би дотримувався якоїсь єдиної стилізації по всьому сайту, не тільки в рамках одного розділу, а по всьому. О, тут, бачите, тут воно якось більш цілісніше виглядає. Всі категорії в чоловічому взутті зроблені в одному стилі. Прикольно, гарно дивиться. Ну і далі пішли вже так само історію з розмірами, не до кінця зрозуміло. Окремі позиції я побачив, що у вас мають відеоогляди. Це прям супер-супер класно. Хочу вас похвалити за те, що ви робите відеоогляди. Я думаю, що вони вам суттєво підсилюють продажі. І я би придумав, як би можна було зробити на карточці товару якийсь значок, що всередині цієї карточки товару є відеоогляд. Тому що люди з радістю будуть дивитися відеоогляд, як взуття виглядає. Тут є відеоогляд, молодець, супер. Як воно дивиться ззовні, зсередини. Тим більше, я так розумію, ви знімаєте на фоні вашого інтернет-магазину, і це прям, ну, дуже круто. Я дивився раніше, ну, не всі мають моделі, ну, я розумію, який це об'єм роботи, ну, але і за той об'єм роботи, який ви робите по зйомці відео взуття, теж низький вам уклін, молодець, що це робите. До речі, от розмірна сітка, ну, класна дуже тема, не всюди, не на кожній карточці товару я її побачив, а це така річ, яку варто додавати все-таки на кожну карточку товару, тому за цим теж подивіться. Окей, по товарах пройшлися, давайте пройдемось по розділах меню, доставка і оплати. Добре, Укрпошта є безкоштовно, безкоштовно, окей. Ну, з того, що я так переглянув бігло, то не бачу тут доставки до дверей кур'єром Нової пошти, чи Укрпошти, чи будь-якої іншої пошти. А якщо у вас є цей спосіб доставки в бізнесі, реально ви використовуєте, то він і має бути прописаний у цьому розділі, оскільки Якщо ви будете в майбутньому робити рекламу Google Shopping, то цей вид доставки обов'язково має бути вказаний в розділі умови доставки та оплати. Так само і способи оплати. Промоплата, вона рахується як онлайн-оплата, це добре. Плата на рахунок, накладна плата і на реквізити. Все супер, все окей. Тому подумайте стосовно кур'єрської доставки, якщо вона у вас є в моделі бізнесу, то обов'язково її додайте. Далі, по контактах давайте подивимося. О, є карта, добре, є контакти, адреса торгових центрів, телефони, супер. Гарно все виглядає. Молодець. Про нас розділ, дуже важливий розділ насправді. Текст видно, що написано від себе, це добре. Я би додав ще сюди фото ваших магазинів, фото вашого процесу, фото ваших продавців, якщо є. Це би додало більш такої, знаєте, довіри до вашого бренду. Відгуки. 170 відгуків. Компанія існує з 2013 року, трошки маловато, але добре, що є свіжі відгуки. Ну, хоча там січень 20-го, 25-го року це не такий вже свіжий, можна щось було би вже трошки свіжішого, але, в принципі, добре, що є. Працюйте активніше над відгуками. Так, статті. Ну, статті видно, що це не ваше. <laughs> Якщо це не ваше, якщо це вас мучить, то краще взагалі приберіть, тому що десь в 21-му році була стаття якась, потім в 24-му зробили відео, наскільки я бачив, розмістили як статтю. Ну, відео це не стаття, та? Тобто тут краще вже цей розділ прибрати, ніж мучитися <laughs> і думати про те, що треба десь там якусь статтю колись зробити. Перейдемо до меню повернення обмін товару. Так, строки обмін є, умови повернення для товарів належної якості, окей, і повернення для товарів ще потрібно як неналежної якості, для того, щоб користувач теж міг це зрозуміти. У нас, до речі, є шаблон тексту для промо, який можна розмістити сюди. Посилання, де його можна скачати, я залишу в описі до цього відео. Він є в чек-листі підготовки інтернет-магазину до ефективної реклами. І там знайдете не тільки шаблон для сторінки повернення та обмін, але й багато інших корисностей, як створити рекламні акаунти, зв'язати їх і підготувати магазин до ефективної інтернет-реклами. Так, ще хочу повернутися до жіночого одягу. Наприклад, жіночі костюми, ми їх будемо сьогодні розглядати. І хочу звернути вашу увагу щодо назви, тому що не відчувається єдиного стилю по назві. Десь вказана тканина, десь сказано, що він двосторонній, а десь просто колір без тканини. Десь сказано, що прогулянковий, десь це не згадується. Ось, я би зробив якийсь більш уніфікований стандарт назви для того, щоб включити в назву максимальну кількість ключових слів і щоб ваші товари видавалися на максимальних позиціях у видачі як в Гуглі, так і в маркетплейсі промо, оскільки Назва товару – це, якщо карточка товару, як я люблю говорити, це королева e-commerce, то назва товару – це корона цієї королеви. Тому з назвою треба бути максимально ретельною. Також у нас є на каналі відео про те, якою має бути назва товару. Посилання залишу в описі до цього відео, або воно з'явиться десь ось тут справа чи зліва вгорі. Ще хочу відзначити, дуже класно, що є дуже зручні і дуже об'ємні фільтри. Видно, що пропрацювали цей момент на сайті, вони змінюються як відповідно до дитячих товарів, до чоловічих товарів, до жіночих товарів, тому тут гарно все зроблено, за це молодець. Загалом можу поставити сайту досить високу оцінку. Сайт гарно оформлений, наповнений, зручний, хочеться перебувати в ньому і, в принципі, зробити покупку. Тому молодець, що пропрацювали гарно сайт. Можете врахувати ці деталі, які я вам надав в попередньому фрагменті відео, а ми з вами переходимо вже до безпосередньо прогнозу онлайн-продажів. Для прогнозу продажів ми будемо використовувати калькулятор спеціальний, який ми розробили для того, щоб прогнозувати продажі. Якщо ми говоримо про рекламу, то ми говоримо про, звичайно, про продажі, а якщо ми говоримо про продажі, то треба говорити про гроші. А гроші люблять, коли їх рахують. Відповідно, для грошей добре поставити якусь ціль, на яку суму ми хочемо продавати, наприклад, в місяць. Оля написала, що ціль продажі в місяць – це 130 тисяч гривень, і ми задаємо ту ціль у відповідній комірці нашого прогнозу. Середній чек Оля вказала 1500 гривень, і система нам рахує, що нам потрібно 87 продажів в місяць або 3 продажі в день. Далі нам потрібно розуміти, яка конверсія в закрите замовлення. Для ніші одягу та взуття, я думаю, це може бути біля 70%. Тобто з 10 заявок, які пані Оля отримує, наприклад, з реклами, 7, я думаю, вона закриває вже безпосередньо у продажу. Враховуючи цей коефіцієнт, система нам рахує, що потрібно заявок в місяць 124 або 4 заявки з реклами в день. Нагадаю, що з реклами ми в першу чергу отримуємо саме заявку, яку потрібно опрацювати, проконсультувати і продати. Звичайно, якщо з реклами приходить вже оплачене замовлення, то це у нас рахується як продажа. Проте в багатьох випадках, особливо думаю, що в ніші одягу і взуття це справедливо, буде досить багато заявок. І далі, що нам потрібно рахувати, то це конверсія сайту в замовлення. Оля вказала, що це 0,6%. Ну, досить мало, як на такий досить непоганий сайт, ну, проте будемо вірити Олі на слово. І далі у нас залишається найцікавіше порахувати, а скільки в даній ніші буде коштувати ціна за клік. Для цього я переходжу в рекламний кабінет і вибираю такий інструмент, який називається планувальник ключових слів. Зараз ми будемо з ним працювати і задавати ті слова, які Оля вказала нам у своєму Запиті на прогноз. Оля вказала в запиті аж три ключових слова: кросівки жіночі, черевики жіночі і костюми жіночі. Я думаю, тут треба трошки пропрацювати з цими запитами, оскільки деякі з них можуть бути неактуальні. Наприклад, черевики жіночі. Давайте подивимося, яка сезонність на черевики жіночі. Залишимо тільки цей запит і переглянемо результати. У мене ось тут по замовчуванню є усі доступні періоди, тому в мене відображаються на результаті запити за останні 5 років, і ми бачимо, що сезонність на черевики жіночі станом на зараз, а зараз є лютий, вже прямує до нуля. Тобто продавати жіночі черевики вже, ну, можна хіба розпродувати та робити якісь фінальні розпродажі. Зараз треба думати вже про новий сезон, який прям стрімко починається, а то вже й почався, зараз ми це будемо бачити. А жіночі черевики треба починати продавати в липні-серпні. Так, задовго до того, як почнеться зима, в липні-серпні треба починати рекламні кампанії на зимові, чи не зимові, а в принципі на черевики жіночі, на досить таку загальну нішу. Тому давайте ми повернемося до решти двох запитів, які в нас залишилися. Черевики жіночі ми розглядати тут не будемо, оскільки сезон вже на них прийшов, а розглянемо ще окремо кросівки жіночі і костюми жіночі. Давайте почнемо з кросівок. Подивимося, що відбувається по сезонності з кросівками. З кросівками цікавіше, оскільки тут пік сезону два рази на рік. Бачите, на весну і восени. З кривої сезонності бачимо, що черевики починають вже продаватися з січня, і в лютому, ну тут не то, що вже сезон почався, а вже активно йдуть продажі, активно люди шукають. Це стосується як минулорічного сезону, так і, в принципі, от за 23-й рік. І, як ви бачите, ніша кросівок жіночих дуже стрімко зростає, особливо в україномовному сегменті. Зараз ми бачимо доступну статистику за січень вже 25-го року. Ура, вона вже є доступна. І видно, що ніша прокидається після зимової сплячки, і жіночі кросівки активно починаються шукатись. Тому, в принципі, жіночі кросівки можна зараз активно запускати рекламу і заробляти на продажах. Давайте повернемося ще до одного запиту. Це запит костюми жіночі. Подивимося на результати і бачимо, що теж тренд зростаючий. Я думаю, що це пов'язано з тим, що багато україномовного трафіку зростає в Гуглі, і все більше і більше люди шукають українською мовою. Тим не менше, якщо дивитися піки, коли шукають, то лютий теж досить, скажімо, такий місяць, коли ніша прокидається, і березень, квітень, травень – це пік сезону, коли костюми жіночі активно купують. Вже в червні купувати жіночі костюми, ну, будуть, але менш активніші, і тим більше в липні, і далі вже буде такий плюс-мінус активний сезон восени. Хоча восени, як ви бачите, завжди менший сезон, ніж на весну. Так само і було у 23-му році, тобто тут піки менші, ніж весною. Єдине, що в 22-му весною було, напевно, не до костюмів, там хто що мав, тому і виїжджали, от осінню був пік. Та? Тобто зараз йдуть очікування того, що жіночі костюми будуть більш активніше продаватися, і що цікаво, що жіночі костюми мають спільний сезон з кросівками жіночими. Та? Тобто можна продавати не просто жіночий костюм, а прям цілий лук, як це зараз <laughs> модно говорити, цілий зовнішній вигляд, цілу капсулу одягу і заробляти відповідно більше. Тому, враховуючи такі особливості сезонності, я пропоную розглядати не всі три запити в одному прогнозі, а навпаки, краще зробити окремо по кожному запиту свій прогноз. І сьогодні в рамках сьогоднішнього відео ми розглянемо, наприклад, жіночі костюми. Єдине, що нам треба буде відкоригувати середній чек, оскільки жіночі костюми, вони мають дещо більший середній чек, ніж 1500. Давайте подивимося, скільки в середньому можуть коштувати жіночі костюми. Давайте відсортуємо за зниженням ціни від дешевих до дорогих. За зниженням ціни бачимо, що найдорожчий костюм коштує 8600 на даному сайті, і далі йде там до 5, до 4. Давайте візьмемо четверту сторінку. Так, на четвертій сторінці бачимо, що вже є костюми, яких немає в наявності. А є навіть такий костюм, прям футболка, шорти. Костюм, ага, тут теж костюм. Ну, тут коштують десь 2200. Але тут такі, то вже не зовсім костюмчик. Я думаю, що костюмчик щось таке більш як прогулянковий, як спортивний. Тому я думаю, справедливо взяти ті ціни, які ми бачили на першій сторінці сайту, і вибрати їх. До речі, Оля, зверніть увагу, що у вас щось дуже вантажиться сайт, можливо, перезавантажений медіафайлами. Рекомендую звернутися в підтримку Пром, запитатися, в чому справа, тому що я паралельно відкривав інші сайти на промі, поки ставив відео на паузу, то там вантажилося все окей, але вас чомусь місцями дуже довго, от бачите, спеціально <laughs> затягую час, щоб вам показати, дуже довго вантажиться сайт. Тому зверніть на це увагу, щоб сайт вантажився швидше. Повертаємося до нашої середньої ціни. Ну, давайте візьмемо 4,5 середню ціну за наш костюм і повернемося до нашого прогнозу онлайн-продажів. Ставимо тоді 4,5 тисячі і ціну за клік. Давайте подивимося, скільки коштує у нас ціна за клік в нашому планувальнику ключових слів, костюми жіночі, від 2 до 37 гривень. Ну, те, що 37 гривень, то може бути про текстову рекламу. Давайте ми введемо в гуглі жіночі костюми, і я вам покажу, що ця реклама – це дійсно дорога реклама, там, де є тільки текстова. Там дійсно може ціна за клік може коштувати 20 гривень, 30, 40 гривень. А ціна за клік по цій рекламі коливається від 4, ну, до 8. Тут ще теж цікава особливість, що, бачите, жіночі костюми, вони ж бувають різні, і якщо люди шукають жіночі костюми, то, як правило, це якийсь, ну, casual або класичний костюм. Тому дуже важливо в назві ваших товарів прописати, що це за костюм, там спортивний, прогулянковий. Тому що якщо люди будуть шукати жіночий костюм і товар буде показуватися ваш, який більше має спортивний характер, і буде показуватися серед костюмів більш класичного чи кежуального характеру, то це буде неефективна реклама і склікування бюджету. І це те саме стосується видачі на каталозі Пром, якщо ви використовуєте ProSale. Тому до назви, як я вже раніше говорив, віднесіться особливо ретельно для того, щоб видача була максимально релевантна пошуковому запиту. Значить, з ціною за клік розібралися. Ну, давайте поставимо 4 гривні. Я думаю, є можливість оптимізувати рекламну кампанію на рівні 4 Гривень. І що ми маємо? Для того, щоб продати костюмів, на які зараз, до речі, активний сезон починається, на суму 130 тисяч гривень при середньому чеку 4,5 тисячі гривень. І якщо ви з 10 заявок закриваєте 7 в продажу і маєте коефіцієнт конверсії сайту, ну, досить низький, як на мене, проте нехай буде 0,6%, то при ціні 4 гривні за клік доля рекламних витрат становить 21%. Тобто вам 27 тисяч потрібно вкласти в рекламу для того, щоб продати на суму 130 тисяч гривень. Яким чином можна піднімати ефективність рекламної кампанії? Треба попрацювати над сайтом, ну і банально перевірити, чи ви правильний показник коефіцієнту конверсії взяли, можливо, взяли за малий період, можливо, спробуйте взяти там за останній рік, там не за останній тиждень, не за останній день, пробуйте за останній рік. Я думаю, що він коливається у вас десь біля 1%. Якщо не коливається, треба думати, як збільшувати коефіцієнт конверсії. У нас, до речі, є окреме відео на каналі, як можна заробляти більше. Це про шлях клієнта до онлайн-покупки. Там я говорю, зокрема, про конверсію в заявки, як цю конверсію збільшувати. Далі, як можна ще збільшити? Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що зараз спільний сезон як в жіночих костюмах, так і в жіночих кросівках. Тому можна продавати до костюмів і жіночі кросівки. Ну, як мінімум, хоча б запропонувати. Якщо середній чек кросівок 1500 гривень, то для того, щоб збільшувати середній чек, потрібно допродувати ось цих 1500 до кожної покупки. Ну, звичайно, до кожної, можливо, не вдасться. Якщо нам хоча б до кожної третьої вдасться, то це вже буде успіх, і таким чином середній чек збільшиться на 500 гривень. Тобто тут буде вже у нас не 4,5 тисячі, а 5 тисяч гривень. Тому робіть активні допродажі. І якщо ціна за клік залишиться така сама, то доля рекламних витрат у нас буде вже 11%. Тобто там ще 15 тисяч гривень треба вкласти в рекламу для того, щоб продати на суму 130 тисяч гривень. Навіть якщо реклама оптимізується по дорожчих аукціонах, наприклад, буде 5 гривень за клік, то доля рекламних витрат зберігається біля 15%, що в принципі є досить такою нормальною середньою по ніші долею рекламних витрат. Тому підвищуйте вашу конверсію сайту, збільшуйте середній чек для того, щоб реклама була максимально ефективною для вашої ніші. Ось така у нас сьогодні вийшла прожарка, аналіз сезонності і прогноз онлайн-продажів. Якщо вам було цікаво, то поставте лайк цьому відео. А якщо ви хочете теж отримати прогноз онлайн-продажів, прожарку сайту і аналіз сезонності для свого сайту чи ніші загалом, то залишіть нам запит на прогноз в телеграм-чаті «Рекламна кухня». Посилання на сам чат я залишу в описі до цього відео. Ну і не забувайте підписатися на канал для того, щоб не пропускати такі цікаві випуски відео. До зустрічі!